Я думаю, що такий драфт не має жодних перспектив бути ратифікованою в парламенті з кількох причин. Причина перша, з того тексту, який став доступним через засоби масової інформації, через певні, умовно кажучи, закриті джерела з боку уряду, стає зрозуміло, що це не угода, а це фактично пропозиція підписати договір про колонізацію фактично України. Тобто, якщо мова йде про всі ресурси, я нагадаю про інфраструктуру, що теж важливо, про це також мало хто говорить, і про е, величезні е, виплати у так званий фонд е, інвестиційний, то е, я не зовсім розумію, де тут інтерес України, якщо там жодним словом не йдеться про якісь гарантії безпеки або про якісь речі, які би могли цікавити другу сторону. Тобто угода передбачає взаємну вигоду, а не якийсь односторонній, е, а не якийсь односторонній акт. Друга причина, чому вона не може бути ратифікована, ви запитали, чи є якась комунікація з народними депутатами. Немає жодної комунікації з народними депутатами. І якщо цей додаток, ця розширена угода претендує на статус міжнародно-правової, вона вимагатиме голосування у Верховній Раді як і ратифікації, і по процедурі, і без цієї комунікації, якщо її буде не, не забезпечено напередодні, не по факту поставлять народних депутатів, що ви зобов'язані там проголосувати за щось, а по а перед цим. Я думаю, що шанси на таке голосування ще, ще більше знижуються. Mm-hmm. І третє, це те, що такий драфт, який нам запропонований, це ще дуже сирий варіант. Я так думаю і впевнений в тому, що з боку України будуть не просто якісь правки, а якась альтернативна пропозиція. Там дуже багато суперечностей як Конституції, так і законодавству України. І я думаю, що в такому вигляді перспектив жодних приймати його на рівні міжнародно-правової угоди.
А парламент якимось чином е, дає ці пропозиції, альтернативні пропозиції, про які ви щойно згадали?
Їх напрацьовує, наскільки мені відомо, Кабінет міністрів України. Хоча, насправді, я з вами погоджуюсь, це би мала бути спільна робота, тому що в подальшому такий текст мав би потрапити в стіни Верховної Ради. Ми і того і викликали міністрів, використовуємо такий формат, як година запитань до уряду, щоб отримати відповіді, які нас цікавлять. Цих відповідей немає, і більше того, було сказано досить цинічно, як на мій погляд, що коли ми будемо вважати за потрібне вам текст цей показати доопрацьований, тоді це станеться. Ну, відповідно, це буде і відображатись на позиції фракції групи народних депутатів, коли прийде час, можливо, бо я не впевнений, що до цього може дійти, голосувати за цей документ.